Фільм «ТВОРЕЦЬ. Найбільш людяна битва людей та штучного інтелекту». двадцять восьмого вересня цього року в український прокат вийшов дивовижний науково-фантастичний фільм «ТВОРЕЦЬ» з Джоном Девідом Вашингтоном в головній ролі. Події фільму відбуваються у недалекому майбутньому. Колись роботи з розвиненим штучним інтелектом були надійними помічниками людям, однак за п'ятнадцять років до основних подій на Лос-Анджелес було скинуто ядерну бомбу, в чому було звинувачено штучний інтелект. З тих пір світ поділено на Захід та на Нову Азію, розриває жорстока руйнівна війна на винищення між людством та штучним інтелектом. В центрі сюжету фільму колишній агент спецназу Джошуа, котрий п'ять років тому втратив дружину та досі не може оговтатись. Його завербовують, щоб вистежити і вбити так званого творця невловимого архітектора прогресивного штучного інтелекту, який нібито зробив таємничу зброю, яка має покласти край війні та знищити людство. Джошуа та команда елітних оперативників проникають у серце окупованої штучним інтелектом території. Однак там вони вже з'ясовують, що зброя кінця світу, яку їм доручили знищити, це штучний інтелект у вигляді дитини. І тепер Джошуа має зробити важкий для нього вибір. Наразі фільм має оцінку сім і три на I M D B з десяти. Свої враження про фільм пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал та поширюйте це відео.